Я пізнаю світ, урок тридцять шостий, тиждень четвертий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – частини цілого, звичайний дріб, теорія ймовірності, куб та квадрат. Перегляньмо з вами відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби. Ми почули в ньому такий вислів. Дроби навчають нас ділити порівну. Чи згодні ви з ним? Обґрунтуйте свою думку й наведіть приклади.
Скажіть мені, будь ласка, так чи згодні ви із твердженням, що дроби навчають нас ділити порівну? Так, дійсно, дроби навчають нас ділити порівну на частинки будь-який предмет. Попрацюємо з вами в парі і спробуємо розв'язати ось такі задачі. І якраз доведемо з вами, що дроби нас дійсно навчають ділити порівну. Отже, прослухайте першу задачу. У бабусі п'ять онуків. Вона спекла для них пиріг та поділила його на шість рівних частин. Скільки частин пирога залишиться на тарілці, якщо кожен онук, кожна онука візьме по шостій частині пирога? Отже, у бабусі скільки онуків? Так, всього п'ять онуків. Бабуся спекла один пиріг. Вона його поділила на шість рівних частин. І тепер <coughs> нас запитується, скільки частин пирога залишиться на тарілці, якщо кожен онук або кожна онука візьме по шостій частині пирога. Отже, якщо один пиріг поділено на шість частинок, то кожна частинка пирога – це буде шоста частиночка пирога. Якщо в нас п'ять онуків візьмуть по одній частиночці пирога, то скільки в нас залишиться? Так, залишиться одна шоста частини пирога. Тобто п'ять шостих пирога у нас забрали онуки. Кожний внук, внучка взяли по одній шостій частині пирога. Спробуємо з вами тепер розв'язати другу задачу і подивитися, чи можемо ми тут застосувати дроби для того, щоб поділити ціле на рівні частини. Ая має три однакових апельсини. Вона хоче поділити їх порівну між Бубу, адаптером, центавриком і собою. Чи можливо це зробити? У який спосіб? Яку частину апельсина отримає кожен? Отже, скільки у Аї було апельсинів? Так, три апельсини. Між скількома друзями вона хоче поділити їх? Так, між Бубу, адаптером, центавриком і собою. Отже, це в нас <coughs> четверо друзів, але три апельсини. Чи можемо ми розділити порівну три апельсини на чотирьох друзів? Так, ми можемо це зробити. У який спосіб? Так, ми кожну апельсину поділимо на чотири частиночки і з кожної частиночки ми дамо кожному другові. Наприклад, першу апельсину ми ділимо на чотири частиночки. Так, це буде одна четверта, отримає одну четверту, отримає Бубу, одну четверту адаптер, одну четверту центаврик і одну четверту Ая. Якщо ми другу апельсину розділимо так само, знову ж таки по одній четвертій ще плюс вони отримують, тобто всього вони отримують кожний по дві четвертих частини апельсина. Але в нас ще є третя апельсина, яку нам потрібно поділити. Знову ж таки ділимо її на чотири частиночки і кожну частиночку даємо Бубу, адаптеру, центаврику і Аї. Отже, по скільки частинок апельсина отримає кожен? Так, по три частинки, тому що три апельсина, але апельсин поділений на скільки частинок всього? На чотири. Отже, яку частинку отримає апельсина кожен? Так, три четвертих частини апельсина. Ще раз поясню, де в нас взялося три четвертих частини апельсина. Кожний апельсин ми поділили на чотири частиночки. Якщо з кожного апельсина роздати по частиночці, то і Бубу, й адаптер, і центаврик, і Ая отримає по одній частиночці з кожного апельсина. Тобто всього отримають по три частиночки. А апельсин ми ділили на чотири частинки. І вийшло, що кожен із друзів у нас отримає по три четвертих частини апельсина. <coughs> Розв'язавши ось такі цікаві задачі, скажіть мені, будь ласка, чи ми з точністю можемо сказати, що дроби навчають нас ділити порівну? Так, ми можемо з впевненістю сказати, що, знаючи дроби, ми можемо поділити порівну будь-яке число, будь-яку частинку.
Допоможемо з вами Бубу порівняти дроби. Отже, пригадайте, що буде більше, одна третя частинка чи одна друга? От якщо ми візьмемо ось грушу, і що ми візьмемо одну із двох частиночок чи одну з трьох частиночок, яка буде більша? Так, буде більша одна із двох частиночок, яка поділена на два, аніж та, що поділена на три частинки. <coughs> Тобто дріб одна третя буде меншим за дріб одна друга. Або ще запам'ятайте, із двох дробів більшим буде той, у якого знаменник буде меншим, тобто у якого частиночки поділено на меншу кількість. Порівняйте ось тут тепер одна п'ята й одна третя. Так, дріб одна п'ята буде менша за дріб одну третю. Дуже добре. Порівняйте одна десята і одна сота. Так, дріб одна десята буде більша за дріб одна сота. Чудово! Спробуємо з вами виконати ось таке цікаве завдання із грушками за зразком. Отже, бачимо, що один у нас – це ціла груша, одна друга – це половина груші, а одна четверта – це її четверта частиночка. За зразком спробуємо додати половина груші, додати половина груші, додати цілу грушу. Отже, половина одна друга, додати ще одну половину, одну другу. Так, це в нас буде дві других, або це буде одна ціла груша. І додати ще одну цілу грушу, і вийде дві груші. <coughs> Або відповідь два. Подивимось ось тут. Четверту частинку груші додаємо четверту частинку груші. Це буде дві четверти груші. Або, якщо ми складемо четверту четверту частиночку, це буде половина груші, одна друга. А до половини цієї груші додамо ще половину груші. І скільки в нас буде? Так, в нас вийде ціла груша або вийде одиничка. А тепер подивимося ось тут. Ми знаємо, що у половині в нас поміщується, так, дві четвертинки. Отже, ціла груша відняти четверту частину і відняти четверту частину. Цілу грушу ми поділимо на чотири частиночки. Поділіть уявну грушу на чотири частиночки. І тепер заберіть одну частинку і ще одну частинку. Скільки залишиться? Так, залишиться дві четвертинки або залишиться одна друга, так. Тобто половинка в нас залишиться.
І четверта, подивіться, ціла груша. Спочатку для того, щоб виконати віднімання, щоб відняти половину груші, уявіть цілу грушу, поділіть на два, на дві частиночки, уявіть, що ви розрізали. Забираємо ось цю половинку, залишиться половина груші. А від половини груші ми забираємо четверту частиночку груші. Так, і залишиться в нас одна четверта. Дуже добре. І за допомогою цих малюночків допоможемо Аї визначити те твердження, у якому наведено неможливу дію. Груша – це кущ із круглими червоними листочками. Ні, груші вживають свіжими. Так, груші бувають жовтого, червоного та зеленого кольорів. Так, то яка дія в нас неможлива? Груша – це кущ із круглими червоними листочками. Так, позначте ось перше твердження. Спробуємо з вами виконати наступне завдання. У непрозорому пакеті лежать дві груші – зелена та жовта. Поміркуйте, яка ймовірність того, що з пакета навмання можна витягнути зелену грушу. Скільки всього груш лежать? Дві – зелена та жовта. Тому яка ймовірність буде того, що з пакета навмання можна витягнути зелену грушу? Так, ймовірність одна друга. Тобто у знаменнику у нас два, скільки всього груш лежать у пакеті, а у чисельнику один – це яка ймовірність того, що з пакета навмання саме витягнемо зелену грушу, а вона одна в нас. Ймовірність одна друга. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас тридцять четверта. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Гранню куба є квадрат. Квадрат – плоска фігура. Квадрат має чотири вершини і чотири однакові сторони. Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Отже, скажіть мені, будь ласка, що є гранню куба? Так, гранню куба є квадрат. Скажіть мені, будь ласка, скільки вершин має квадрат? Чотири вершини, а скільки сторін має квадрат? Також чотири сторони. А ці сторони в нас у квадраті одинаково. І периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін.
Спробуємо з вами попрацювати над наступним завданням і визначити, хто із наших друзів-роботів Ая чи Бубу правильно знайшли периметр квадрата. Отже, сторона квадрата два сантиметри. Ая і Бубу шукали периметр цього квадрата, але отримали різні відповіді. В Аї вийшов периметр чотири сантиметри, Бубу вийшов периметр вісім сантиметрів. Давайте ми з вами спробуємо знайти периметр квадрата і дізнатися, хто ж із наших друзів обчислив правильно периметр квадрата. Отже, периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Тобто у квадрата в нас всі сторони одинакові. Якщо в нас відома одна сторона два сантиметри, то і друга, третя і четверта буде також так, по два сантиметри. Отже, периметр дорівнює, ми два сантиметри додаємо скільки? чотири рази. І це дорівнює вісім сантиметрів. Але периметр ми з вами можемо замінити ще дією множення. Як саме? У нашому квадраті чотири сторони. Відомо, що одна сторона, довжина однієї сторони два сантиметри, то ми ці два сантиметри можемо помножити на скільки сторін? На чотири сторони, так, тому що в нас їх чотири у квадрата, і це в нас вийде вісім сантиметрів. Отже, хто із наших друзів-роботів, Ая чи Бубу, правильно обчислив периметр квадрата? Так, правильно обчислив периметр квадрата у нас Бубу. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у конкурсі «Найцікавіша задача про периметр квадрата». Отже, розгляньте зображені на малюнку об'єкти. Поміркуйте та складіть задачу на визначення периметра квадрата та запропонуйте її розв'язати. Поставте відео на паузу. За допомогою об'єктів, які зображені ось на малюнку, спробуйте скласти цікаву задачу на визначення периметра квадрата. Так скажіть мені, будь ласка, що таке периметр квадрата? А скажіть, будь ласка, чи дроби навчають нас ділити порівну? Як саме? Молодці, чудова робота.